Всем привет, на канале ARIANA_KISSA. Сегодня будем грати в Roblox игру под названием «Продай питомцев и докажи, что мама не права». Мы спавнимся вот тут, а вот. Магнат. У нас історія, окей. Тут показується город, ми сидимо в каналізації з животними.
Sewer again?
Ладно, несем ці подарки на вулицю, а я взяла два подарки чи один? Два взяла. Несем їх на вулицю. Я так понимаю, кудись туди. Ми маємо їх давати людям. Стрілочка показує вниз. Ладно, давайте дамо її. Отдать питомця. Вона щось пише, і ми заробили десять гривень. Я так понимаю. Ладно, идемте тепер сюда і купляємо работника. Следующий работник буде стоїти десять. Ладно, давайте візьмемо питомців і, і понесемо вот сюди. Щоб потім їх можна буде продати і купити якогось пета. Я так понимаю, одна коробка з питомцями стоїть, то есть, одна коробка з питомцями стоїть п'ять гривень. Потому що ми дали їй дві, е, потому що ми дали їй дві игрушки, і то есть питомця. І то есть нам взамін дали десять гривень. Кормимо динозавра, в нас получається собака. Кормимо бабочку, і в нас получається восьминог. Кормимо... Чего? Я так понимаю, тут там мемыши є. Ладно, упаковуємо собаку, упаковуємо восьминога, опу- упаковуємо... Ні, ще не упаковуємо. Я не пам'ятаю, як його звати. Чистим зв'язочку. Котик! Упаковуємо пінгвіна без глаза, упаковуємо ёжика. Забираємо подарочні коробки і несемо їх, що продати. Ну, давайте йому, йому... А, все, продали. Хорошо, тепер біжимо сюди. Понятно. Тепер біжимо сюди і купляємо вот це вот. Дальше купляємо вот це вот. Ну, а оце мені самой надо буде робити. Няня, няня, я так понимаю, щоб вона сюди носила оці от штуки. Чого цей спить? Ми його сковородкою. Найнс просто. Взяли сковородку і розбудили нашого роботника. Ладно, носимо оті от шарики, щоб вони роби- робили свою роботу.
Вот так вот заносимо і самі упаковуємо оці от игрушки. Тут коричневий сінаморол, тепер жаба. Найс. Дальше котик, який стає котиком. Дальше динозавр, який стає акселотлем. Все, ми, в принципі, все упакували. Давайте накопимо п'ятдесят гривень, щоб ми пішли купили нову няню. Ну, типа, щоб вона носила подарочні коробки. Ой, не коробки, а ті клубочки. Все, ми заробили двадцять доларів, можемо то купити, а можемо... Це ж долари? Чи це гривні? Я хз. Я, наверно, піднакоплю для няні все-таки, не буду купляти. Давайте оцих от розбудемо, чисто сковородкою. І поносимо оці от е, коробки. Оцей от заснув. Будемо його. І туди-сюди носимо сковородки. Ой, ці коробки. Блін, я случайно купила цього работника. Ладно, піднакопим чуть-чуть потом. Сюди поки ще носимо оці от коробки. А потім вже будемо копити на якісь другі штуки. Я забираю коробки, всього тут максимально можна сто коробок. Біжимо на вулицю, щоб комусь продати. Все, продали, в нас двадцять п'ять денег. І сюди от все даємо їм оці от клубочки, щоб вони з них робили игрушки. Беремо подарки всі і йдемо опять продавати. Давайте тепер в цьому продамо. У нас сорок п'ять, нам не хватає одної коробки. Все, несемо комусь продавати ще одну коробку. Все, йдемо, і тепер ми можемо купити няню, яка буде носити самі оці от коробки. Правда, в няні странный скін. Ладно, можна телепортуватись, також ми можемо по городу походити. Давайте подивимося, ми ж, я живу на окраїні города.
Короче, я так понимаю, тут нічого такого нема, а де наша мама живе, ми хз. Ладно, давайте розбудемо роботників. Я так понимаю, у мене все-таки робота буде. Зараз я поставлю ролик на паузу і піднакоплю трохи денег, щоб ми змогли купити якісь другі ресурси. Все, я накопила сто двадцять гривень, і давайте купимо. Ми можемо купити менеджер по найму работників. Также це що? Розширення, но я не знаю, воно якесь фіолетове. Няня исследователя. Я не знаю нашого це. Давайте попробуємо. А, це двадцять. А, це ми можемо купити оце от. Ми... Я случайно купила його. Я не знаю, на що мені цей менеджер, но я розширила територію. Тут міні-сінаморол сидить. Ні, це не сінаморол, я не знаю, хто це. Также котик. Также ми можемо їх купити, оцю. Амогуса. Купили Амогуса. У нас нічого не змінилося. Ладно. Получить конвейер. Не, мені надо ще піднакопити. Также можна щось безплатне. Ми можемо купити безплатний день. Найнс просто. В принципі, тут ми поки що нічого не можемо купити. Йдемте сюди, подивимося тут, хто спить, і продамо подарки. От знаєте, мені неудобно, тому що отут стол прямо в мене на вході. Именно в мене. Давайте йому продамо. Нет, не надо йому. Ладно, давайте йому. Дальше опять забираємо подарки і несемо. Вот, даємо йому. І йдемо далі додому. Давайте подивимося, може, ми тут щось зможемо купити. Тут другий був плакат, як будто. Сюди ми можемо пройти? Ні, не можемо. Ладно, давайте подивимося. Мама ошибається. Щоб ми доказали, що мама ошибається, нам треба заплатити п'ятнадцять мільйонів. Да уж. Багато, конечно, но ладно. Покупаем конвейер. Также нанимаем работника. Сюда что надо? Сюда надо питомців таскати. Я лучше, знаєте, п'ятсот гривень накоплю, щоб питомців можна було, щоб вона сюди питомців ще приносила. Зараз піду віддам подарки комусь. О, няня!
Вони всі не хочуть. І він теж не хоче. Вона хоче. Хорошо, дальше. Ідемо туди, в нас тільки п'ятдесят п'ять гривень. Зараз я трошки піднакоплю і вернусь. Все, я насобирала п'ятсот гривень, і тепер я можу, то есть, купити няню, щоб вона носила, то есть, оці всі питомці. Вот, э, вот цей конвейер, по якому будуть животні йти. Я так понимаю, тут животні дороже. Но хоча тут рандом. Відносимо йому подарок, тільки я поняла, для чого нужен був бос. Коротше, той, хто засипає, то оцей от бос б'є його от сковородкою. Тільки мені треба ще буде наняти работників сюди і потім розширити територію. Давайте подивимося, що тут є. Щаслива фігура. Також є, не знаю що, няня. Ну, не знаю, наша няня. От, ра... короче, розширення ще є і все. Піду віднесу подарки і підзароблю ще денег. Жаль, що тут нельзя, щоб е, хтось відносив ці подарки. Мені надо для следующего. Менеджер по найму. Він типа буде нанімати сам роботників, я так понимаю. Давайте купимо. Почему бы и нет? Мені тут ще трошки накопити. Вот продаємо йому. І нам ще треба чуть-чуть подарків. Давайте візьмемо звідси подарок. Котик. Собака. Все, йдемте продавати оцей вот подарок. Давайте її. Все, нам хватає. І йдемо тепер купляти оце от менеджера по найму роботників. А ні, я думала, він буде нанімати роботників, а він всього лиш та буде роботників. Ладно, нам треба буде наняти менеджера, ой, не менеджера, а цього работника.
Ладно, відносимо вот цей вот подарок, і я подожду, поки в мене накопиться достаточное количество денег і подарків. Все, я піднакопила достаточно подарків, зараз піду їх всіх забирати. Думаю, вот тут буде побільше подарків. Нельзя забрати, потому що в мене один подарок лежить. Ладно. Віддаємо йому подарок оцей вот і забираємо оці сімдесят три подарки. І несемо комусь. Дальше забираємо от звідси подарок. І дальше несемо опять комусь, щоб дати. В мене тисяча вже. Давайте купимо вот тут работників. Вот тут работника, вот тут работника і вот тут работника. Щоб всі работали. Окей, дальше ми можемо купити щасливу фігуру. Давайте купимо. Просто фігура аніме. Ладно. Также тут є, не знаю, що за двадцять. Картина, Найнс. Я так понимаю, тут все посвящено аниме. Тут ми можемо роз, розширити. Це поки мені не надо. Также можемо наняти няню, но вона мені поки що теж не надо. Не надо. Давайте отут нажмемо на наймем. Вона нам сама буде продавати подарки, які отут лежать, реально. А ну-ка, ні, нам просто додаються деньги, но подарки вона не забирає. Що дуже класно. Наверно, я ще тут куплю няню. Отут няню. І це, в принципі, все, що я можу зараз купити. Піду зараз віддам подарки і подивлюсь, що я ще можу тут зробити. Мені, на... Мені останеться тільки купити на розширення. Ладно, ребят, ми будемо на цьому закінчувати цей ролик, так як ми багато вже зробили, щоб продати питомців. Ми вже на шаг ближе, щоб доказати мамі, що питомці це класно. Ми будемо на цьому закінчувати. Всім пока-пока. Не забудьте підписуватись, ставити лайки. Всім пока-пока!